Є висока ймовірність, що президент Сирії Башар Асад загинув, пише видання Reuters. Джерела медіа вказують, що існує висока ймовірність того, що диктатор міг загинути в авіакатастрофі. Припущення ґрунтується на тому, що наразі невідомо, чому літак зробив несподіваний розворот і зник, а військово-морську базу у сирійському місті Тартус покинули усі військові кораблі Російської Федерації. Про це повідомляє BBC, посилаючись на супутникові знімки компанії Planet Labs. Офіційно цей об'єкт називається пунктом матеріально-технічного забезпечення ВМФ Росії в Сирії. Російські військові наполягають на тому, що він не є повноцінною військовою базою. Зазвичай військові кораблі швартувалися біля великого пірсу, який найближчий до виходу з бухти. На супутниковому знімку від 3 грудня видно, що біля причалу на ньому немає жодного великого корабля. За 2 дні до цього, 1 грудня, біля причалу було 3 військові судна. Вони відрізняються від цивільних кораблів сірим кольором та обрисами зовнішньої поверхні судна. Військові кораблі вужчі. Новообраний президент США Дональд Трамп стверджує, що Асад втік із Сирії після того, як втратив підтримку Росії. Трамп заявив, що президент Сирії Башар Асад утік зі своєї країни після того, як втратив підтримку країни-агресорки. Його захисниця Росія на чолі з Владіміром Путіном не була зацікавлена більше захищати його. Моніторингові спільноти писали, що літак, на якому міг перебувати Башар Асад, начебто почав різко знижуватися у районі Тартуса, не виключили авіакатастрофу або збиття. Також у мережі припустили, що могла бути аварійна посадка або пілот виключив датчики. Однак жодних підтверджень наразі немає.
У районі Хомса, де зник літак із радарів, чули сильний вибух. Не здивуюсь, якщо його росіяни і збили. Асад більше не потрібен, але дуже багато знає. У будь-якому разі зачекаємо на якусь верифікацію.
Я ж нагадаю, наприкінці листопада у Сирії опозиційні війська розпочали масштабний наступ і рухалися у напрямку міста Алеппо. Журналісти писали, що це перший широкомасштабний наступ після перемир'я, оголошеного у березні 2020 року. Тут нагадаємо собі, чому не люблять сирійські повстанці диктатора, який, імовірно, покинув країну. Середній син диктатора Хафеза Асада Башар успадкував унітарну напівпрезидентську республіку у 2000 році, хоч його правління спершу називали м'якшим, ніж у батька. Зрештою, саме він закрутив гайки навколо Сирії, перетворивши її на місце вічних протистоянь до десятка сил одразу. Башар аль-Асад намагався створити собі імідж захисника від внутрішніх терористів, наприклад, Ісламської держави, але натомість став залежати від підтримки іноземних покровителів Ірану та Російської Федерації. Ця допомога є основною причиною того, що уряд Асада зміг зберегти свою владу. 2011 року у Сирії почала розгортатися громадянська війна. Усе почалося з демонстрацій, які були частиною арабської весни.
Протестувальники вимагали відставки президента Башара аль-Асада. Мітинги не припинялися, і для їхнього придушення сирійський уряд почав застосовувати танки та снайперів. В особливо неспокійних областях перекрили воду та електроенергію, і урядові сили почали конфіскацію борошна і продуктів харчування. Сирійська армія взяла в облогу низку міст, серед яких Хама, Ідліб, Латакія. Вони були холоднокровними і жорсткими. Солдатів, що відмовлялися відкривати вогонь по демонстрантах, стратили їхні ж побратими із сирійської армії. Саме у той період сирійські повстанці та опозиція до влади зрозуміли, протести без зброї в руках не давали результату. Їх просто знищить важка бронетехніка чи зарин, отруйний смертоносний газ, який армія Асада застосовувала, аби взяти під контроль низку населених пунктів. Звісно, тоді диктатор усе заперечував.